В нашому асортименті представлена система проточної фільтрації від компанії Aquafilter. Основними перевагами такої системи це є її компактні розміри, як ви можете бачити, вона достатньо вузька, а ще вона проста і нескладна в обслуговуванні. Ви це можете зробити вдома самі. В неї є кришечка, ця кришечка знімається, вона на магнітиках. І тут є картриджі. Ці картриджі розраховані на заміну на півроку, мембрана на один рік. І в чому фішка цієї системи? Це те, що тут є такий ключик. Цим ключиком ви сюди підлазите під конектор, від'єднуєте з'єднання, виймаєте картридж, берете ваш новий картридж, ставите його сюди і так само його з'єднуєте. Тобто ви це можете робити без найманого якогось майстра, або навіть там дружина може зробити це сама, коли немає кому їй в цьому допомогти. Хочу ще вам показати, поки ми тут, як ця система виглядає в порівнянні з класичною системою очистки води. Як бачите, цю систему ми так ставимо, вона займає дуже мало місця в порівнянні з класичною системою, яка займає трошки більше місця, ніж ця. Плюс ще для того, щоб змінити в класичній системі картридж, вам потрібно розкрутити колбу, вийняти старе, покласти нове. А тут ви просто відкриєте, знімете конектори і поставите знову ваш картридж. Тобто вона займає прям набагато менше місця, ніж звичайно.